Всім привіт! Питали, як там переробили передній привод. Ось так показую все. Все як наяву. Кардан, передній мост. Ось до так поставили угловий редуктор. Він іде, їх повно в інтернеті один до одного. Вони йдуть на картоплекопалках, на сажалках, на всьому. І ось так. Тут ось до цепок іде, тут іде зірочка, саморобна кришка під сальник. А ось до ззаді ось тако зроблено. Зірочка включення. Ось так включення. Передня йде на одинадцять зубів, задня йде на дев'ятнадцять. Зараз покажу. Це тут з цієї сторони як включення. Тепер дивимося, як тут. Ось до, тут рычаг схований. Отак поліки все позашивали. Це ще тут буде полік лежати. Такий самий ось до, як цей. І все, і кабіна повністю зашита. Тут дивимося циліндр. Стоїть бокова куліса. Ось так куліса сюди і пішла аж наперед. Не отам ось до внизу, де. Бо в нас тут іде з буса сідушка, як дивимося. Ось так вона. На всю ширину. А всі рычаги ось так під низом. Передок, ВОМ, туди включений, сюди виключений. І понижена, повишена. Все. Скоро буде обзор кабінки. Дивимося, як тут все зроблено. Ось так. Ось така кабінка. Так, все, підписуємося, ставимо лайки. Всім пока.